Історія цієї мілітарі колекції почалась практично в перші дні Великої війни. Її творці – студенти Криворізького навчально-виробничого центру. Назву колекції обрали символічну – «Незламна». Ідея народилась у важкі часи, нелегкою була і робота, згадують у закладі.
Дівчата прийшли, дівчата наші спеціалісти, діти, які були небайдужими з перших днів війни, допомагали, приймали участь в волонтерському русі, у відшитті одягу. І коли десь трошки була невеличка пауза у нас між волонтерством, викладацькою діяльністю, спитали дівчата, так що ж нам треба далі робити? Кажу, давайте створимо нову колекцію. Ну, було таке питання в них не на часі, не до вечірніх суконь. Кажу, а чому ми маємо робити вечірні сукні? Давайте щось зробимо в стилі мілітарі.
Створення молодіжної колекції в стилі мілітарі «Незламна» бере початок з повномасштабного вторгнення Росії. Саме наші здобувачі освіти проявили ініціативу створення нової колекції, нових образів від розкрію, створення лекал. Це все відбувалося під час повітряних тривог, блекауту, обстрілів.
У колекції моделі і чоловічого, і жіночого одягу.
Мілітарі колекція «Незламна» має п'ять образів: чоловічий комбінезон, також чотири образи: жіночий, сукня, костюм, бомбер український зі спідницею.
Колір сьогодення хакі, тому колекція саме у цьому кольоровому рішенні, розповідають творці. Діляться, вклали у роботу переживання, якими сповнені через війну.
В неї було вкладено не просто душу, я так впевнений, що в неї були вкладені всі наші емоції тоді, коли дитина, я вважаю дитина, тому що в тому віці ще дитина, сприймає цю війну, сприймає так, як вона її бачить, і в неї з'являється, випрацьовується якийсь ступінь захисту. І цей ступінь захисту саме був і вкладений в основу цієї колекції. Тобто дуже багато емоцій в ній.
Вперше цю колекцію показали землякам у парку «Шахтарський» під час святкування Дня міста. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.